Слухайте, а це не Радянський Союз? Ми зробимо з України Німеччину. Ну все, де? Ну цього достатньо. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами продовження моєї рубрики «Політичні програми». Ми вже розібрали партію 5-10, розібрали політичну програму Дениса Єлісєвича. І мені рекомендували в TikTok, ну як рекомендували, я бачив коментарі, які дуже рекомендують партію «Гарант», яка нас врятує, яка зробить все, щоб було добре. І вони остання надія людства. І так, почнемо з головного. Спочатку передісторія їх.
Наша програма – це результат численних зустрічей з людьми, побудована на реальних подіях сьогодення і народження з дискусій народу України. Основним вектором вважаємо розвиток та виведення нашої країни з економічної кризи.
Благі наміри, благі, і ніхто не посперечається, що ми в економічній кризі.
Я впевнений, що в кожному пункті ви побачите і знайдете шляхи вирішення своїх гострих і болючих проблем. Цей момент впізнаваності партії і буде вирізняти нас з-поміж інших наших опонентів.
Лише конкретні дії, запам'ятайте, лише конкретні дії.
Мої та команди фахівців, які ретельно вивчали кожне питання і знаходили альтернативні шляхи їх вирішення, надихнули створити незалежну політичну силу. Пункти програми політичної партії «Гарант» базуються на проблемах наших співвітчизників. 10 кроків назустріч людям майбутньої України, в яку захочеться повернутися і щасливо жити. Лише спільними зусиллями відновимо успішну державу.
Ну, друзі, як ви розумієте, всім подобається 10 кроків, да? У мене 10 кроків, у Єлісєвича, у Балашова, і тут 10 кроків. Ну, це у всіх, це нормально. Але ще раз уточнюю, що вони конкретні дії, лише конкретні дії, так і написали. Тепер читаємо. Перший пункт.
Органи місцевого самоврядування, стимул та становлення територіальної громади як соціальної спільноти, розвиток форм прямої демократії, активне залучення членів громади до участі у виконанні завдань та здійсненні функцій місцевого самоврядування, забезпечення прозорості в діяльності органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб, реформування житлового комунального господарства, забезпечити надання громадських послуг в системі місцевого самоврядування на рівні, що відповідає європейським стандартам. Невиконання без поважних причин передвиборних зобов'язань повинно вести за собою адміністративне покарання з умовою заборони займати керівні посади строком на 10 років. Місцеве самоврядування для громади, а не громади для чиновника.
І так, це був перший пункт. Давайте тепер детальніше.
Стимул та становлення територіальної громади як соціальної спільноти.
А територіальна громада не являється соціальною спільнотою вже? Окей.
Розвиток форм прямої демократії, активне залучення членів громади до участі у виконанні завдань та здійсненні функцій місцевого самоврядування.
Все і ні про що, типу, ей, ми будемо залучати народ і будемо приймати якісь рішення. А можна конкретніше? Ну, хоч трошки конкретніше.
Лише конкретні дії.
Забезпечення прозорості в діяльності органів місцевого
Яким чином? Яким чином? Ну, бляха. Треба писати. Ми, наприклад, кожен звіт, кожну витрату будемо публікувати на сайті місцевого самоврядування. Тоді я такий, о, ну нормально, нормально. Більше того, в цьому звіті у кого купили, наскільки, ну, абсолютно все детально. Тоді зрозуміло. А так, ну, це вилами по воді. Далі.
Реформування житлово-комунального господарства, забезпечити надання громадських послуг в системі, що відповідає європейським стандартам.
Лише конкретні дії.
Ну, бляха ж ти помилив. Знаєте, це можна взагалі переформулювати. От, чуваки, у мене нова передвиборча кампанія. Ми зробимо з України Німеччину, все буде як в Німеччині. Все. Ну, все, де? Ну, цього достатньо. Я не буду казати, як, що там, який час треба, які кроки. Ні. Просто ми зробимо.
Я зроблю, проголосуйте. Проголосуйте за мене. Так.
Невиконання без поважних причин передвиборчих зобов'язань повинно вести за собою адміністративне покарання з умовою заборонити займати керівні посади строком на 10 років.
Яким чином? От уявимо, от як, в принципі, якщо от вся програма буде ось така, то нікого не посадять, тому що тут вилами по воді нічого конкретного, одна вода. Вони всі водолії, от ви розумієте. Поки що, поки що. Можливо, далі буде все класно, чуваки. Ну, я не знаю, я всю програму не читав. Зараз же, ну, що? Ну, окей, давайте так. Я написав в програмі, що я буду виводити нас на європейський рівень. І потім зроблю один крок з 10 тисяч, який виводить нас і вже формально не підлягає під це. Ну повна. Ну, це просто для от людей, які не розуміють щось.
І так, пункт номер 2 – соціальна політика і праця. Соціальна політика має спрямовуватись на реалізацію у суспільстві принципів солідарності, соціальної справедливості та взаємодопомоги, створення рівних стартових можливостей для громадян, забезпечення гідних умов праці, побуту і життя людей, допомоги соціально захищеним верствам населення.
От, ну, друзі, тут конкретика хоч якась є, хоч якась мінімальна. Ну, що це? Принцип солідарності. Я теж за те, щоб у всіх були рівні права і рівні можливості, але не можна. Створення рівних стартових можливостей для громади. Їй не може бути рівні стартові можливості. Не може, в теорії. Один район більш забезпечений, інший менш забезпечений. Ну, банально, візьміть. 5 хрущівок і 5 нових ЖК. Ну, скільки в середньому буде більше грошей у кого? Ну, звісно, нового ЖК. І от так само по громаді. Ну це серйозно. Побуту і життя людей, бляха, гідних умов праці, побуту і життя людей. Ну, гідних умов праці ще може держава в теорії забезпечити, да, контролем. Побуту? Ну, що, як? Не розумію.
Так, далі. Забезпечити право на безкоштовну освіту і медичне обслуговування. Освіта – це не товар, а право кожного громадянина.
Абсолютно не згоден. Абсолютно. У нас, по-перше, є вже і так право на безкоштовну освіту, і толку з цього. Толку з цього, скажіть, будь ласка, витрачаються бюджетні кошти, кошти платників податків на те, що людина отримує десь диплом і по ньому не працює. Ну це ж не прикольно, це ж неадекватно. Далі, медичне обслуговування. Ну от у нас зараз типу безкоштовне медичне обслуговування. І нафіг воно вперлося. Страхова контрактна медицина. Коли ти платиш собі за страховочку кожен місяць, приходиш до лікаря і в тебе все безкоштовно. Все безкоштовно. Більше того, я навіть думаю про те, не до кінця ще не придумав, але можливо ввести страхову медицину саме з повним полісом. Ви розумієте, що в Америці є різні полюси, а в Україні ввести, що не може бути ніякого полісу, ніж який покриває все. Всі 100% витрат. Я думаю, це буде справедливо. Або зробити два види. Перший, який може бути, має обмеження, наприклад, щось основне, кардіологія, там тра-ля-ля-ля-ля. А другий вже повний. Або зробити такий принцип, що не можна називати поліс максимальний, all-in і так далі, якщо він не включає абсолютно все. Тобто людина не має бути юридично грамотна для того, щоб їй вдруг страховка не заплатила. Такого не може бути в теорії. І людина не має нічого платити. Тобто вона купила страховку, все, вона навіть, ну, максимум 1 гривню формально оплачує. Все.
А оце, бляха, всім безкоштовно, це ж Радянський Союз, добрий день. Соціалісти. Так, далі.
Підняти статус і суспільне значення педагога, створити для освітян умови реалізації свого високого покликання навчальній, виховній і особливо дослідницькій та пошуковій діяльності, відродити поняття честі і гідності з боку учнів, вихованців та їхніх батьків або інших законних представників – головне завдання нашої партії.
Головне завдання їхньої партії – відродити поняття честі і гідності з боку учнів. Ви серйозно зараз? Політична партія буде виховувати учнів? Ну, оце я вам зараз от серйозно читаю, ви це бачите. Знаєте, яка буде повага до вчителів? Коли ми приватизуємо освіту? Коли буде 80%, це приватні школи. Тоді у них буде нормальна зарплата, тоді буде нормальний відбір, не буде цих радянських вчителів, будуть адекватні. І вчителі в приватних школах набагато краще ставляться до викладачів, ніж державні. Бляха, відродити честь і гідність. Завдання політичної партії честь і... Ладно, я вибачте, я забагато уваги на цьому застріг, просто мене це трошки підбесило, чесно. Може зараз далі... Ще раз, я не знаю, може далі зараз буде все окей. Може, ну, тут бувають помилки, у всіх можуть бути помилки.
Нашою командою розроблено комплекс заходів щодо популяризації та підвищення статусу професії вчителя в Україні.
О, все, тут конкретні кроки, давайте.
Прийняти закон, відповідно до якого кожен освітянин, перш ніж вступити до педагогічного ВНЗ і в подальшому йти професійною стежиною, повинен присягнути на чесну, професійну та якісну роботу в закладах освіти. Тому пропонуємо створити кодекс педагога.
Ви бачили мій вираз обличчя, да? Тобто для того, щоб учні краще до тебе ставились, треба кодекс педагога. Мене ж по-любому дивляться вчителі, ну як вам ідея? Далі.
За освітянином, який вперше приступив до професійної діяльності в організації дошкільної та середньої освіти, на період одного навчального року закріплюється звання педагог-наставник. За гідне виконання посадових обов'язків педагог має право на підвищення своєї кваліфікації та збільшення посадового окладу.
Яким чином це дасть честь і гідність? Ну, давайте далі.
Кожному молодому спеціалісту та освітянину із званням, який підготував переможця, призера районних, обласних та міжнародних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань серед учнів та вихованців, уповноваженим органом у галузі освіти за рахунок економії по діяльності відповідної державної організації освіти буде нараховано разову винагороду в розмірі посадового окладу.
Ні, ну це, напевно, прикольно, але ну, ви ще, ну, перечитайте. От поставте на паузу і перечитайте, як воно сформульовано. Ну, це ж просто. Четверте.
Молодим освітянам гарантується: перше – службове або соціальне житло. Після 30 років трудового стажу освітянин матиме можливість вступити в право власності.
Слухайте, а це не Радянський Союз? Я просто... Може, це партія Радянського Союзу? Я щось переплутав. Педагогам, що працюють в сільських населених пунктах, обов'язково надати земельні ділянки під індивідуальне житлове будівництво.
Педагогу, який працює в сільському населеному пункті, повинні виплачуватися підвищені не менш ніж на 40% оклади і тарифні ставки, на відміну від колег, які здійснюють професійну діяльність у міських умовах.
Ну, давайте будемо чесними. Якщо ми хочемо, щоб розвивалися села, дійсно, нам треба мотивувати людей працювати в селах. Але Толку від того, що ви даєте йому земельну ділянку під житлове будівництво з його зарплатою. Ну, ви взагалі розумієте, скільки будинок коштує? Ну, от ви взагалі вдупляєте? І оцей 40% їх не врятують. Навіть якщо ми зробимо зарплату там, ну, хай буде 40 тисяч, да? Ну, 1000 доларів, 1000 доларів. Це, ну, немало насправді. То яким чином? Він все одно побудує собі будинок, бляха. Ну, яким? Я не до кінця розумію. Але окей, давайте. В принципі, це хоча б конкретний крок, я хоча б його розумію. Тобто ми виділяємо їм землю, ми даємо їм більше окладу. В принципі, це може бути мотивацією для того, щоб вчитель поїхав в село. От це от ці два пункти, які я можу такі, ну да. І то я, хоча з іншого боку, я вважаю, що не має бути у держави земельних ділянок. Тому, ну, як надати? Купити, да, може бути. Соціальна підтримка з оплати комунальних послуг. Ну, в принципі, ну, бляха, ну я чесно не люблю цю соціальну фігню. Як зробити? Як зробити? Дати йому нормальну ЗП. Дивіться, в моїй програмі 80% шкіл і 99% університетів будуть приватизовані. Це буде контрактна освіта. 20% якраз я розраховую на села. Що ми зробимо? Коли у нас звільняється бюджет з 80% шкіл, тобто ми вже не витрачаємо туди наші гроші, цим займаються підприємці. Ми можемо збільшити нормальну зарплату вчителям. І ти в селі можеш заробляти хороші, пристойні гроші. Ну, тобто реально поставити 40 тисяч. Людина така, в селі за 40 тисяч можна. Нормально? Нормально. Або навіть 50. Повірте, це в селах не так багато вчителів. Тобто це не так сильно вдарить по бюджету, включаючи те, що ми вже його скоротили. Але ж тут не так хочуть. Тут хочуть просто додатково з нікуди взяти, ви розумієте? Все безкоштовно, освіта безкоштовна, медицина безкоштовна, а все лише піднімемо. За який рахунок, бляха, я не знаю. Але ми це зробимо. Ми це зробимо. Гарантію даю.
Так, Україна без бар'єрів. Створення соціальної інфраструктури, зобов'язання забудовників на етапі проектування ЖК враховувати потреби всіх категорій населення.
Слухайте, от перший раз, коли я такий, 100% так. Це от, ну, 100%. Кожен забудовник, коли будує, неважливо, офісний центр, ЖК, що завгодно, але чомусь тут тільки про ЖК сказано, має робити безбар'єрне середовище. Підтримую на всі 100.
Вдосконалення та доступність закладів навчання та реабілітації для людей з особливими потребами.
Ну, це таке, знаєте, в цілому, але, ну, в принципі, да, я вважаю, що у нас має бути реально класне, комфортне, безбар'єрне середовище. Щоб людина могла виїхати на вулицю на інвалідній колясці, чи я не знаю, як воно правильно толерантно зараз називається. Чому, по-вашому, в Америці стільки на вулиці людей з інвалідністю? Тому що у них немає проблем виїхати, ви розумієте? Вони можуть і на машині кататися. Більше того, у них часто забиті парковки для людей з інвалідністю. Інвалідами. Ну, ви розумієте, да? Не чуваками, які такі, о, блін, я хочу 2 метри ближче, а реальними людьми. І там просто буває місця не вистачає. Тому що у них все це доступно.
Підвищити адресність соціальної підтримки населення.
Ні про що. Ні про що.
Лише конкретні дії.
Ввести прозорі формули розрахунку індивідуальної пенсії, щоб кожна людина могла розраховувати собі розмір пенсійного нарахування.
Теж не розумію, якщо ми зараз говоримо про Людей з інвалідністю, то вони і так знають, яка у них буде. Одна група стільки, друга стільки. Ну, куди там покращувати? Там одна сума ж.
Пенсійний фонд як перерозподільний механізм повинен бути ліквідований.
Ну, тут початок вже, да. Замість нього створити альтернативний фонд «Інвестор» з власним капіталом. Для цього, крім внесків від населення, йому слід передати частину коштів Фонду національного добробуту. Нинішні майбутні пенсіонери стануть власниками своєї частки в капіталі фонду інвестора і розраховуватися на гідну оплату заслуженого відпочинку. Початок хороший, кінець ні. Ні, дивіться, які вони співучасники, бляха? Ну ні. Має бути у нас нормальний фонд, як в Норвегії, куди ми такі гроші закинули, інвестуємо, а з відсоточки вже оп-оп наростаємо і розподіляємо на всякі соціальні витрати. Це є в моїй програмі теж. Ну, так що не так, як написано, але цей хід думок трошки правильний.
Збереження кількості робочих місць як один з головних критеріїв вибору власника при проведенні приватизації чи банкрутства підприємств.
Так, може для початку вони б написали, що приватизацію хочуть, ні? Дивіться, збереження кількості робочих місць нічого не дасть. Якщо ми будемо робити такий критерій, то нічого не буде. Ну, тобто є якийсь завод, і він шиє, да? Але він банкрот, по суті. І якщо ти продовжиш там шити, ти так само будеш банкротом. Але якщо ти його переробиш щось інше, то ні. Ну, це радянська штука, абсолютно. Я зрозумів, що ці чуваки чисто радянські.
За кошти держбюджету слід готувати спеціалістів гостродефіцитних спеціальностей та спеціальностей, що визначатимуть подальший стратегічний розвиток суспільства.
Так, взагалі-то вони з самого початку казали, що освіта має бути безкоштовною. Ну, тобто, тут додатково про це кажуть? Не розумію.
Підтримка учасників бойових дій, АТО, ООС та чіткі конструктивні дії вирішення проблем людей, які отримали статус атовця, реалізація програми «Нове життя» шляхом створення спеціалізованого центру зайнятості та психологічної допомоги.
Дивіться. Ну, я думаю, що це у нас вже АТО не так рахується. Коротше, давайте так. У тих, у кого ОБД, або ті, хто воювали, да? Що має бути? Має бути нормальна психологічна допомога. Як ми це можемо зробити? Ми можемо будувати реабілітаційні центри, ми можемо залучати спеціалістів, психологів. Більше того, я скажу, я колись був в одному з таких реабілітаційних центрів ще до повномасштабної. І там були професіонали. Єдине, що не вистачало рук. Ну, тобто, ви розумієте, дуже багато людей з АТО, дуже багато психологічних проблем, а психологів не так багато там було. І зарплата там була, ну, реально паскудна. Ну, щось в районі 18 тисяч. Це при тому, що там були меценати. Тобто вони давали гроші, і це... Але це, ну, так, було на відсотків 20 державним, за інше давали гроші просто люди. До речі, одним з тих меценатів був Василь Вірастюк.
Сприяння розвитку безкоштовних спортивних закладів.
Все безкоштовне, все безкоштовне.
Виділення бюджетних коштів на участь у змаганнях та оновлення територіальної технічної бази повинно бути цільовим та супроводжуватися жорстким контролем відповідних служб та органів. Батьки не повинні сплачувати спортивну форму та участь у змаганнях.
Повинні. Повинні, бляха. Бо це нічого не дає нам. Це нічого не дає державі. Те, що ваша дитина, моя дитина, неважливо, приймає участь в яких змаганнях, нічого не дає країні. Ви розумієте? Ми маємо на цьому або заробляти, або не витрачати. А тут, бляха, ну в чому сенс? Ну, якого біса інша людина має купувати форму моїй дитині?
Ну чого? Ну я не розумію цього. І оце знову, те все має бути прям під серйозним контролем. Угу. А як? Як під серйозним контролем? Ти мені скажи. Ну я не знаю. От розумієте, я навпаки вважаю, що нічого не треба контролювати, треба зробити так, щоб не було що контролювати. Це 100% гарний вихід.
Підвищення соціального статусу працівників інтелектуальної праці, рівня матеріального забезпечення інтелігенції, вчених, педагогів, лікарів, інженерів та інших.
Лише конкретні дії.
Підвищення соціального статусу працівників. Ну, бляха. Ну добрий день, ну Радянський Союз. І люди реально, от, вони читали цю програму і кажуть, що це, ну, прям клас, це те, що має бути. Та це ж ну, реально Радянський Союз. Я буду багато разів, походу, це повторювати. Що значить підвищення соціального статусу? Ми в капіталізмі живемо. В капіталізмі.
Цільова підтримка та заохочення талановитих молодих та досвідчених вчених.
Дивіться, ніколи не буде нічого хорошого, якщо це робить держава. Ну зрозумійте, просто зрозумійте. У нас не можуть бути якісь там програми вчених. Ну які вчені? У нас грошей в країні нема. Які вчені? Що вони будуть робити? Просто не заважайте їм. Якщо якийсь бізнес робить щось, <clears throat> якісь дослідження і так далі, не заважайте йому це робити. Все, вони самі будуть це робити, повірте. Просто не заважайте людям.
Запровадити програму для стимулювання інноваційної діяльності в Україні.
Лише конкретні дії.
Ну, ні про що. От просто ні про що. Давайте я теж. Запровадити мегатехнічні створення мегатехнічних ультра-нано-турбо матеріалів і досліджень і для того, щоб ми стали безсмертними. Безсмертними і завжди перемагали у всіх війнах. Отак, да. Ну, класно сказав, да? От молодець, Микола, молодець. Переможемо. Отак переможемо. Щось я на них злий, але, чесно, я на них не злюсь. Просто для мене вибільшує самі цитати. Я не знаю, хто є голова цієї партії, не маю нічого проти нього особисто, але ця програма, можливо, вона застаріла, у них вже є якась нова, але я на їх сайті дивлюсь. Вона комуністична.
Заохочувати до благодійної діяльності заможні верстви населення задля соціально-майнової рівності між заможними та бідними.
Сука, що не пункт читаю, то щось, ну... Давайте так, просто. Тих, у кого є гроші, заохочувати ними ділитися. Задля соціально-майнової рівності між заможними і бідними. Всіх приравнять. Ну, якщо вже це не тупо, ну, Радянський Союз, то я вже не знаю, що, чесно. Що значить заохочувати? Це як? Просто так ніхто гроші не віддасть. Ну, тобто, на щось конкретне, наприклад, до повномасштабної війни я донатив постійно притулкам, собачкам, котикам, але я б ніколи б не донатив на якусь іншу штуку на соціальну рівність. Ніколи б. Я безкоштовно допомагав дитячим центрам. Купу речей робив. Окей, да? Але на якусь рівність ніколи. Чого людина має на таку фігню донатити? Я не розумію. Типу, що значить змушувати? Просто ви максимум, що може зробити держава, це замовити купу реклами, витратити наші гроші, щоб, ей, донатити це класно. Ну, там не тільки, ну, мається на увазі, війна рано чи пізно ж закінчиться, і будуть люди донатити вже не на війну, а на щось інше. Так, медицина.
Сприяння розвитку сільської медицини.
Класний пункт. А можна, ну, крім слова сприяння, у вас є ще щось? Наприклад, конкретно, що ви будете робити?
Лише конкретні дії.
Забезпечення закладів сучасним обладнанням та створення комфортних умов для працівників і пацієнтів.
Фінансова підтримка працівників медичної сфери.
Це те саме, що я буду казати зараз, фінансова підтримка військових. Ну.
Вести контроль та аудит усіх фармацевтичних вітчизняних виробників.
А зараз це, бляха, не робиться, да?
Зобов'язати аптеки відпускати ліки лише за рецептами лікарів.
Оце спірне питання. Якби, я думаю, ті люди, які дуже сильно топлять за цю партію, прочитали би цей пункт, вони такі: ні, ні, українці не хочуть рецепти. Серйозно, українці не хочуть, хоча це треба зробити, але вони цього не хочуть. Воно тут, давайте так, тут я згоден, що лікар має виписувати рецепт і так лікуватись.
Створити спеціальну комісію
Бляха, створити комісію. Господи, у нас що мало комісій вже? Скільки? 500-800 комісій.
при Міністерстві охорони здоров'я України та ввести обов'язковий моніторинг фармацевтичного бізнесу на продаж вітчизняних та імпортних лікувальних засобів.
Ні, ми маємо зробити контрактну страхову медицину. Все. У нас 200 мільярдів на рік іде, бляха, на Міністерство охорони здоров'я. Нащо воно нам? Ми робимо контрактну страхову медицину. Все. І ліки вже контролюють, бляха, всі. Страховка, лікарі, всі, хто хочеш. Ну і ми трошки контролюємо. І все буде окей. І людям не треба буде, блін, витрачати, блін, останні гроші на ліки. Обов'язкове виконання та дотримання всіх пунктів клятви Гіппократа в медичних закладах. Клятва Гіппократа – це формальність. Це не контракт.
А нести повну відповідальність за фатальні помилки в лікуванні та встановленні неправильних діагнозів, шахрайство медиків.
Ну, дивіться, може бути неправильний діагноз, ну, випадково, а може бути спеціально, це шахрайство, да. Але, ну, він може бути випадковим. Ви розумієте, наприклад, дві хвороби, які однакові симптоми, і ти не можеш це знати точно. Таке теж буває. Якщо саджати кожного медика за помилку, ну, всі сядуть.
За порушення клятви та невиконання прямих обов'язків усіх лікарів без винятку позбавляти кваліфікації або права на подальшу лікарську діяльність.
А чо не в'язницю зразу? Ну, бляха ж ти. Так, друзі, ми, коротше, зробимо так. <laughs> Я розіб'ю це на два відео. Якщо це відео вам сподобається, ви скажете другу частину, тоді розіб'ю на два відео, тому що я не витримую. От, ну, прям не витримую, серйозно. Мені морально важко це читати. Я зроблю 5 пунктів. Якщо вам зайде, ви такі лайк, підписка, все таке, коментарі напишете, ми зробимо другу частину. Якщо ні, я ну його в баню це читати. І, до речі, ставайте спонсорами, буду дуже вдячний. Знаєте, скільки я зараз? Мені до психолога після цього треба.
Четвертий пункт – національна безпека. Підтримка на належному рівні власного військового потенціалу.
Лише конкретні дії.
Створення високооплачуваних робочих місць в професійній армії. Призов буде скасований. Натомість введена форма первинного контракту, яка забезпечить професійні можливості для подальшої освіти і зростання військово-службової галузі.
З цим пунктом, з цим я згоден абсолютно. Контрактна армія має бути.
Український солдат повинен демонструвати найвище почуття товариськості.
Дружби і окопного братства. Наша священна, що-то там держава, вставай, щось там народ, да, чи що там було, блін, в гімні Радянського Союзу, вже не пам'ятаю.
Потрібно викорінити дідівщину.
Оце, до речі, правда, і досі на Десні вона є. Хто в курсі, той в курсі.
Це основне гасло нової контрактної армії.
Дружба, окопне братство. Ні, має бути професійність. Оце має бути гасло.
В країні має вдосконалюватися і створюватися нове озброєння.
Ну, це факт, але, ну.
Ну дивно, це як політична програма. Ну, як? Як? Скажи, як? Зарплата вчителям 5 тисяч доларів. Як? Оце так має бути. Задаєте питання завжди. От ви читаєте, друзі, як ви зрозумієте, що ну, програма дичина якась? Ви просто ставите питання, як? А його нема відповіді. Все. Якщо не написано як, тоді не все.
Безперервно розширювати виробничу та сировинну базу, фронт робіт з конструювання, модернізації військової техніки і масового виробництва.
Не має держава цим займатися. Має цим займатися приватний ВПК.
Мораторій на продаж стратегічних підприємств оборонного комплексу, ліквідація посередників у вигляді Укрспецекспорту.
Ні, я вважаю, що має бути у нас продаж стратегічних підприємств. Ну, прям приватизація їх.
Суворий контроль за виконанням українських і міжнародних контрактів.
Ну, це просто ні про що. Це суворий контроль за митницею, суворий контроль за податковою. Вибирайте мене. Я стану, я самий кращий. Я за все хороше. За все хороше. Слухайте мене, за все. Бляха, вибачте, я вже кривляюся, але я не можу. Ну, дуже важко. Я сподіваюся, що ці чуваки з Гаранта не приїдуть мене бити. Чуваки, не треба, будь ласка. Якщо ви захочете мене побити, краще давайте вже, ну, може там, напишіть. Може там, я не знаю, що поговоримо, подискутуємо.
Судова реформа. В рамках судової реформи необхідно провести повну ротацію складу Верховного суду, а також люстрацію суддів, <clears throat> викритих в участі в неправосудних, замовних і політичних процесах. Для розгляду заяв потерпілих в подібних процесах повинна бути створена спеціальна суддівська палата.
Я вже думав комісія. Дивіться, дивіться. Те, що мають бути всі люстровані, це факт. Вообще всіх позвільняти нафіг. Просто всіх. Кожного суддю звільнити. Кожного. І набрати нових. Нормальних. За участі, не те, що за участі, а те, що це може контролювати тільки американці. От американці нам вибирають суддів. Якщо щось не так, претензії до них ми будемо ставити.
Вести програму на державному рівні і повернути право органам внутрішніх справ країни усвідомлення своєї державної місії.
Лише конкретні дії.
Відродити самоповагу і довіру населення, позбавити їх від диктату олігархії, корупції, політичних функцій.
Ну, теж ні про що, друзі. Чесно, ну, блін, так важко. Так. Ви, напевно, хочете, щоб я тут аналіз прям повний проводив, але, бляха, ну от уявіть, що от мені кажуть от на цю картину, що це не з аніме, це з фільму «Месники». І як я поясню, що це не з фільму «Месники»? Ну це ж дичина вже на автоматі. До речі, замовляйте картини, нагадую, отут посилання буде внизу. І, ну, дуже складно, дуже складно з ними. Дуже, дуже важко читати, бляха, дуже важко читати це. Поки ж я у Арестовича не таку стрьомну. Ну, не таку стрьомну. Вони просто менше води налив якось. Якось це... І там не було комунізму. Там було, як, ну, був не дуже розумна політична програма, теж за все хороше проти всього поганого, але без комунізму. А тут з комунізмом. Ну просто вести програму на державному рівні, повернути право органам внутрішніх справ країни усвідомлення своєї державної місії. Ну що? Ні, чесно, я розумію, що треба змінювати їх мотивацію. Чесно, я розумію.
Але, бляха, ну не треба це писати в програмах. Конкретні дії. Знаєте, що ви маєте зробити? Так, щоб чиновник ні за що не відповідав, щоб його ще не було, цього чиновника. Щоб цих чиновників було 50 тисяч на всю країну. Тоді все буде окей. Він не має ні за що вирішувати. Митниця не має ні за що вирішувати. Ви інвойс скинули, показали, що це, я викупив футболку за $10. Ось чек за $10. Я заплатив дію $1, все, я забираю цю посилку. Кінець. Не має бути. Те саме податкова. Ви далі взагалі зробити так, щоб всі податки були автоматичні. Не знаю до кінця, як це зробити, <clears throat> але ідеал має бути на транзакції. Щоб взагалі не було жодного адміністрування. Або максимально його упростити, ну максимально просто до не можу. От у вас приходить один раз на місяць зарплата, да? Ви 10% хопа заплатили, або там, наприклад, включити функцію автоматична оплата податків одразу. Все, і в кінці раз на рік подали декларацію. От таке має бути. Максимально просто. Але це треба пояснювати. Це треба пояснювати, ви розумієте, що конкретно будете цим робити. А не просто, ну, треба зробити, повернути моральний дух. Зробити... Ну що? Ой, я щось думаю, чесно, що це буде відео веселіше, але вони мені трошки вибісили. Ще раз, ще раз, друзі, якщо мене вони будуть погрожувати мене бити, я зніму про це відео, тому не суйтесь, будь ласка, до мене. Якщо у вас будуть які до мене претензії, або ви захочете подискутувати на ефірі, шановні люди з партії «Гарант», я буду радий. Друзі, лайк, підписка, дзвіночок, ставайте спонсором. Па-па.
Заручимося знаннями, і наш вибір буде вдалий. Бо огляда, огляда.